Дітки і батьки любі, наш куточок природи. Для чого ж він нам потрібний? Ці всі рослини не тільки роблять нам дуже гарно і затишно в нашій групі, вони також допомагають діткам пізнати, що таке рослина та як за ними потрібно доглядати. Для того, щоб доглядати за рослинами, у нас у групі є лопатки, граблі, у нас є лійки для того, щоб ми їх могли полити. Також у нас є лялька Наталка, яка завжди нам допомагає в роботі в куточку природи. Вона показує, яка в нас погода, яка пора року і що нам потрібно робити. Ось на минулому занятті вона нам показала, що є вже осінь. А зараз давайте з вами виберемо погоду правильно, яка ж у нас сьогодні погода. Погляньте, будь ласка, у віконце і виберіть. Ось і я визирнула за віконце. Погляньте, будь ласка, у мене небо чисте-чисте і дуже-дуже сонячно. І вітра немає, бачите, дерев'я стоять нерухомо, і навіть листочки ось ці не рухаються. Отже, я поставлю погоду сонячну. Ой, трошки не стоїть, але у нас буде ось така погода. Також у нас тут є листочки. Скажіть мені, будь ласка, чому, чому наші листочки не зелені, а жовті, червоні? Правильно, тому що осінь. А ще у нас тут є осінні овочі та фрукти. А на кожній рослинці є підказки, як за ними потрібно доглядати. Також у нас є гриби, тому що їх дуже багато є восени. І вон там, бачите, шишки у нас є. Це все те, що чого дуже-дуже багато восени. Також ми з дітьми любимо проводити в садочку різні-різні експерименти із водою, із піском, із ґрунтом. І у нас все для, це, для цього є. А наш куточок природи та лялька Наталка в ньому чекають на вас, любі наші дітки.